Креатив від бабусь. На площі Ринок виткані картини, серця на кавунах із сиром пироги.
На свіжі пироги.
І весь колорит від бабусь і дідусів. Вони прийшли на ярмарок творчості.
І старші люди, вони надзвичайно талановиті, і вони хочуть і мріють передати ті свої таланти, ту спадщину з діда, прадіда, які вони принесли через своє життя.
Впізнають пісні артистів їхні ровесники, молодь і навіть гості з-за океану.
Якраз тепер співаю пісню нам знайома і слідуючи, попередня пісня також. У нас є в Америці навіть такі хори українські, досить подібні. Я був членом десь рік Hartford, Connecticut в хорі такому.
А от пан Ярослав музикує не голосом, а народними інструментами. Збирає їх усе життя.
А тут в основному такі інструменти, які, ну, рухомі, і це дає можливість мені їх демонструвати, як звучать такі інструменти різні.
І ось уже перший майстер-клас. Символом об'єднання сивочолих талантів став велетенський рушник, а також його рухливі носії. На ярмарку свої таланти показали майже 100 пенсіонерів.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.